Ми не пам'ятаємо днів, ми пам'ятаємо миті. Чезаре Павезе. Знову літо буйним цвітом забуяло за вікном, пахнуть м'ятою світанки, на траві лежить роса, і душа, мов птах на волі, знов розправила крила. В милих спогадах про літо стільки світла і тепла, вишні ніби жар рубінів визирають із гілля, а на кухні чай з млинцями мама ніжно налива. Сонце грає поміж шторок, сипле зайчики в житло, і, здається, в цій хвилині все дитинство ожило. Стежка манить, що босоніж, я побігла до струмка, там дівчата вже чекають, лється пісенька дзвінка. Ми пускаємо віночки, у струмочку течія несе з мріями далеко все дитинство, все життя, а життя, мов той струмочок, що тепло несе своє, ну а пам'ять зберігає в серці світло те живе, і в тих спогадах щасливих назавжди живе добро, там, де мама, де безпека, там, де гарно нам було. Як швидко плине час, ось іще одне літо на нас чекає. А які спогади з дитинства гріють вашу душу? Поділіться в коментарях, мені буде приємно з вами поспілкуватись. А якщо вам сподобався цей вірш, підпишіться, поставте вподобайку.